Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. В сьогоднішньому відео хочу вам показати та пояснити, як устроєна в мене схема для захисту від перезаряду літієвих акумуляторів без відімкнення їх від інвертора. Є Б М С, але акумулятор від інвертора не відмикається. Так, кому цікаво, дивимося. Отак, як бачите, схема е, перед вами на екрані. Нічого тут сложного немає, складного. І дивимося по її елементах. Ось бачимо мережа, е, мережа йде через твердотільне реле на інвертор. Ось бачимо сонячні батареї. Вони також йдуть через твердотільне реле на інвертор. Ось бачимо внизу літієвий акумулятор сорок вісім вольт. А ось Б М С далі підключена ось оранжевим проводом, я показав до акумулятора, це балансувальні провода. Б М С підключена не штатно, а ось її B мінус підключається на B мінус батареї. B мінус від батареї йде напряму до інвертора, так само і B плюс йде напряму до інвертора. Тепер є головний блок живлення, який живить цю схему. Важливо, щоб цей блок живлення мав гальванічну розв'язку від загальної напруги батареї. І цей блок живлення має живитися від батареї. Не від мережі або від іншого джерела, а іменно від батареї має він живитися, щоб якщо пропаде мережа чи вимкнеться інвертор, щоб захист від перезаряду не вимкнувся. Якщо цей блок живлення б живився від виходу інвертора двісті двадцять вольт, оскільки він цей блок живлення гальванічно розв'язаний, то вирубалися б сонячні панелі та мережа в будинок, і коли інвертор вимкнений. А якщо цей блок живлення буде живитися від батареї, то незалежно від роботи інвертора, дана схема буде працювати. Для людей, у кого двадцятичотирьохвольтові системи, прийдеться живити оцей резервний блок живлення від виходу інвертора двісті двадцять вольт. Як працює дана схема? В оцій Б М С є два модуля – зарядний та розрядний. Оскільки на вихід Б М С в мене нічого не підключено, ну підключена автоматика, головний струм не протікає через е, Б М С-ку, тому нам треба зімітувати, що через Б М С-ку тече зарядний струм. Якраз оцим гальванічно розв'язаним блоком живлення ми імітуємо цей струм. Ось струм тече через е, мінус Б М С, ось як стрілочка показує, в цю сторону. Це активує зарядні мосфети в Б М С. Якщо вони закриються, отут переривається і е, відповідно вимикаються оцих два реле. Такий принцип роботи. Але ви скажете, що треба акумулятори заряджати і понизу. Ну, на жаль, е, якщо буде спрацьовувати Мосфети по розряду батареї, тобто струм буде текти в іншу сторону, ця схема не вимкнеться, оскільки це активація тільки схеми е, от перезаряду. А перерозряд в даній Б М С не використовується. Він є, він працює, але він не виконує ніякої дії. Да, можна було підключити е, кнопочку інвертора, але Б М С ця не може вимкнутися. Тобто розрядні мосфети не можуть вимкнутися в цій схемі. Друзі, яка в мене схема? У мене схема ось така. Вона складніша. І я хочу пояснити, чому вона така складніша. Ось це реле головне, яке вимикає в мене сонячні панелі. Воно вже досить старе, я його декілька разів палив і трансформатор перематував. І я зробив два рівня гальванічної розв'язки. Якщо подивитися на оцю схему, яка е, оцей перший блок живлення, він е, напряму підключається до батареї. Е, і ось якщо подивитися перший варіант, то блок, вихід цього блока живлення напряму підключається ось до батареї. І якщо через оце реле в мене піде висока напруга від сонячних панелей по цих проводах керування, ця напруга попаде на батарею висока і може її вивести з ладу, оскільки оце реле воно вже дуже старе і я боюсь, що його може пробити, прошити. Ось тому я зробив два рівня гальванічної розв'язки. Один рівень забезпечує оце реле, воно підключене до батареї, а через оцю звичайну ардуїновську дванадцятивольтову релюшку я підключив іще один коло, ще одне коло гальванічно розв'язане опять-таки від батареї. Якщо навіть висока напруга і попадає на оці контакти керування, вони ось остаються ось тут і ніякого діла до батареї вони не мають. Ну, якщо у вас нове реле залите компаундом, оце постійного струму, та й змінного теж, то цього робити не треба. Якби воно в мене було нове таке, в мене його немає і купити я його, на жаль, не можу. Е, це, я не знаю, його щось вже нема на ринку. Шукав, шукав, ніде нема. Ну, вийшло так зробити. Схема дуже добре працює. Е, я нею задоволений, ось ось спрощений варіант такий, якби треба зробити. Так що ось таке відео. Якщо відео вам сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до побачення, до нових зустрічей.